Юні генії зі всієї України зібралися у Донецьку на заключному етапі Олімпіади з математики, аби позмагатися між собою, хто з них кращий і яка область вирощує справжніх знавців цієї точної науки.
У Палаці культури імені Горького відбулося урочисте відкриття Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. двадцять вісім команд з двадцяти п'яти областей України, міст Києва та Севастополя зібралися в гостинному Донецьку. Загальна кількість учнів сто вісімдесят, половина з них стануть призерами. Учасники олімпіади – це учні восьмих та одинадцятих класів, але є і семикласник, який виступає за восьмий клас. Найчисельнішими є команди з Києва – вісімнадцять учасників, Харківської – двадцять один учасник та Донецької – десять осіб областей.
Надежды очень большие, потому что вы знаете, что Министерство образования сейчас уделяет очень много времени повышению качества именно естественно-математического образования. И э, те дети, которые приехали сюда, на эту олимпиаду, это лучшие дети Украины, и э, мы э, отберем лучших детей для выступления на Международной олимпиаде по математике, которая в этом году будет в Амстердаме.
Если говорить о математике, то на сегодняшний день у нас почти сорок процентов профильности, общей профильности, это э, классы естественно-математического профиля. Если говорить о ЗНО и о любви к математике, то я скажу, что шестьдесят два процента зарегистрировавших на внешнее тестирование зарегистрировались на математику. То есть это говорит о том, что дети для себя выбирают предметы, выбирают специальности, которые характерны прежде всего для экономики нашей области.
Змагання учасників олімпіади відбуватимуться на базі Донецької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату номер дев'ять. Експерти та й власне учасники інтелектуальних змагань відзначають щорічну конкуренцію між Київською, Харківською та Донецькою областями, але труднощі учнів не лякають.
В всеукраинских олимпиадах я уже участвую третий раз. В предыдущие разы я взял вторые дипломы, как в восьмом, так и в девятом классе. В этом году я пробую свои силы за одиннадцатый класс, учась в десятом. Вот. Ну, в принципе, конкуренция тут достойная. Вот. Но я все-таки надеюсь на победу.
У нас э, оценивание всегда идет абсолютно честно. Может быть, это немножко не в нашу пользу свидетельствует, но в прошлом году хозяева пятидесятой юбилейной олимпиады полтавчане не выиграли ни одного призового места. Я надеюсь, что это здесь с местными хозяевами не повторится. Вся надежда на местную команду.
Гості міста, учні та члени журі під час свого перебування в Донецьку відвідують навчальні заклади, поспілкуються зі своїми однолітками, побувають на Донбас-арені. двадцять шостого березня урочисте закриття Олімпіади, де і будуть вже відомі області-переможці та імена кращих школярів-математиків України. Оксана Крукович, Геворг Тадевосян, Регіональна служба новин.